Як розказати французькою мовою про відпочинок на морі? Ловіть і збережіть собі список базових слів, якими ви зможете назвати французькою мовою, що саме вас оточує у морській відпустці. Але спочатку підпишіться на мою сторінку, бо тут практична і естетична французька. А тепер ловіть список і проговорюйте всі слова за мною вголос. La mer, la plage, les vagues, le sable, les galets, les coquillages, les oiseaux de mer, les mouettes, les falaises, une crique, une calanque. Які з цих слів для вас були новими? Напишіть в коментарях. А тепер давайте протестуємо, наскільки добре ви запам'ятали ці слова. Назвіть французькою, що це? La mer, les falaises, les vagues, les galets, les mouettes. Сподобалося це відео? Дякую за лайк і підписку. Тут корисна, практична і естетична французька.